Поборете, вам Бог допомагає. Метою флешмобу є вшанування пам'яті Великого Кобзаря. Димаївська центральна районна бібліотека також долучається до флешмобу в чи буду, я жить в Україні чи, ні? чи хто згадає, чи хто буде, бережіку на чужині. Чужими і не облакані своїми, волі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде, той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну. Її оправиною збудять, ох, неоднаково мені. Шо,